Материнська плата MSI MAG X870E TOMAHAWK WIFI приваблює наявністю топового чипсета та найновіших технологій на зразок USB 4, а також підтримкою з коробки усіх актуальних процесорів. У порівнянні зі схожим рішенням на основі чипсету AMD B850, крім повноцінних можливостей розгону процесора, додалися й деякі інші приємні бонуси. Ось найбільш помітні з них. Дисплей для відображення посткодів, більше ліній PCIe 4.0 для одного з M.2 накопичувачів і слота PCIe 4.0 X4, нові швидкісні багатофункціональні роз'єми на тильній панелі, плюс флешка із софтом в комплекті. Що ж до можливостей охолодження, то вони залишилися незмінними. Габаритні радіатори на VRM дозволяють встановлювати сюди навіть Ryzen 9, не переживаючи про перегрівання. Наповнення пристрою також дуже схоже: три роз'єми PCI Express, 4 слоти для M.2 накопичувачів, з яких пара стандарту PCIe 5.0 X4, модуль Wi-Fi 7 з виносною антеною та підтримкою трьох частотних діапазонів, 5-гігабітний LAN, а також велика кількість зовнішніх та внутрішніх портів.